Вітаю, шановні глядачі! Моє ім'я Оксана і я спеціаліст впровадження та підтримки компанії КВАРЦ. В даному відео розглянемо організацію обліку робочого часу в програмному продукті «КВАРТАЛ. Бухгалтерія комунального підприємства». Що ж представляє собою організація обліку робочого часу? Це комплексна автоматизована система, призначена для точного відстеження фактично відпрацьованого часу співробітниками та використання цієї інформації для нарахування заробітної плати. В частині обліку робочого часу функціонал програми забезпечує точність, відповідність законодавству та прозорість розрахунків, стандартизацію процесів управління робочим часом, зручну фіксацію та швидкий аналіз відомостей про відпрацьований час, а також контроль трудової дисципліни на підприємстві. Програма підтримує використання двох методів обліку робочого часу. Це метод відхилень, при якому відпрацьований час визначається на підставі даних графіка роботи і зареєстрованих відхилень від графіка. Відхилення від графіка можуть як збільшувати відпрацьований час, наприклад, понаднормові години чи робота у вихідні дні, так і зменшувати, якщо у співробітника були відсутності, такі як відпустка, лікарняні чи інші невиходи на роботу. Та метод суцільної реєстрації, при якому поряд з реєстрацією документів відхилення ведеться реєстрація фактично використаного часу. Загальна схема обліку робочого часу в програмі виглядає таким чином. Вводиться інформація про плановий обсяг робочого часу співробітника, тобто норму часу і розклад його роботи за допомогою графіків роботи. Далі вводиться інформація про фактичний обсяг робочого часу, саме фіксуються всі відсутності співробітника протягом місяця та додаткова робота, яка відповідно збільшує відпрацьований час. В результаті чого отримуємо фактичні години роботи працівника, які і враховуються при розрахунку заробітної плати. Розглянемо, як це виглядає в програмі. Спершу необхідно створити графіки роботи працівника, де одразу здійснюється налаштування щодо способу заповнення графіка, а саме по днях тижня чи за циклами довільної довжини. Перед вами графік п'ятиденка, який передбачає роботу по 8 годин з понеділка до п'ятниці. Для графіка з неповним робочим часом, який буде актуальний для прийнятих на неповну ставку, необхідно встановити відповідну позначку та вказати саме вид неповного робочого часу. За потреби можна зазначити інший графік, за яким повинен здійснюватись розрахунок норми. В результаті встановлених налаштувань автоматично буде формуватися графік на весь рік. Це ж стосується і графіка роботи за циклами довільної довжини.
В такому графіку відображаються не лише дні роботи в денний час, а також з'являються нічні години та вечірні. Години роботи та вихідні дні за таким графіком повторюються циклічно від дати відліку, яка зазначена в цих налаштуваннях. Графіки роботи призначаються співробітникам документами кадрового обліку, такими як прийом на роботу, кадрове переведення та зміна графіка роботи списком. Для реєстрації відсутності працівника програма передбачає ряд документів, використання яких визначається видом відсутності. Наприклад, відпустки фіксуються одноіменним документом, в якому відображається період перебування працівника у відпустці, і вид часу визначається на закладці «Облік часу» в самому виді нарахування відпустки. Те ж саме стосується таких документів, як лікарняні листи, де дні перебування на лікарняному як за рахунок роботодавця, так і за рахунок соціального страхування будуть відображатися за видом часу лікарняний і матимуть позначку в табелі ТН. За таким же принципом працює фіксація всіх інших відсутностей за такими документами, наприклад, як відрядження, відпустка без збереження оплати, або прогули чи неявки працівника, чи інші випадки. Що ж стосується відображення додаткової роботи працівників, для цього в програмі передбачені такі документи, як робота понаднормово, де фіксуються години роботи понад норму стандартного графіка працівника, а також такий документ, як робота у вихідні та свята, оскільки відповідно до чинного законодавства свята відмінені, в даному документі зазначається робота працівника в дні, які за його графіком мають бути вихідними. Всі вище описані документи фіксують дані в регістрах, в яких зберігається інформація по відповідному виду часу. Такі записи впливають в подальшому на розрахунок заробітної плати. Всі види часу, які можуть бути використані в програмі, можна переглянути в налаштуваннях заробітної плати у відповідному довіднику «Види використання робочого часу». Описаний алгоритм відповідає методу відхилень. У загальному випадку даних графіка роботи і відомостей про відхилення досить для визначення фактично відпрацьованого співробітником часу. Однак, у разі, коли в силу нюансів виробничого процесу за фактом виявляється, що графік не дотримувався з інших причин, ніж неявки і понаднормова робота, застосовується метод суцільної реєстрації, за якого здійснюються всі ті ж самі дії, як при методі відхилень, та відомості про фактичне використання робочого часу повинні бути введені в програму за допомогою документа «Табель обліку робочого часу». Даний документ створюється на основі даних графіка роботи та фактичних відхилень. Прямо в ньому можна здійснювати виправлення у зв'язку зі спеціальними випадками, пов'язаними з індивідуальними потребами підприємства. В результаті табель буде виступати кінцевим джерелом для формування фактичних годин роботи працівника, які будуть враховані при розрахунку заробітної плати. В програмному продукті табель обліку робочого часу заповняється автоматично по кнопці «Заповнити» за графіками роботи, встановленими для кожного працівника кадровими документами, та з урахуванням всіх зафіксованих документів, які відображають відсутність працівника. Кожна позначка має своє значення, наприклад, літера R означає роботу в денний час, і виділений рядок нам показує роботу за графіком п'ята денка. Якщо ж мова йде про графік за циклами довільної довжини, ми бачимо, що у нас додатково відображаються вечірні години та нічні години роботи. І відсутності, наприклад, відпустка, вона відображається позначкою В, лікарняний ТН. РВ нам показує години роботи у вихідні дні та позначка НУ відображає години роботи понаднормово. Відображені години відсутностей та додаткової роботи – це не єдиний обмежений перелік видів часу, вони можуть бути більшими та різноманітнішими в залежності від випадків, які стаються на підприємстві. Табель обліку робочого часу може бути заповнений також за потреби отримання зведеної інформації для зручності бухгалтера з обліку заробітної плати, а також для формування друкованої форми табеля П5, що відображає всю введену інформацію для перевірки, затвердження чи друку. Таким чином, програма забезпечує повноцінне управління процесом обліку робочого часу. На цьому дане відео завершене. Я вам дякую за увагу!